Усім привіт! Покажу зараз вам дозиметр, радіометр. Ось такий. Велика така коробка, досить велика. Всередині є кейс. Класний, якісний, мені сподобався. В кейсі у нас тут дуже міцний, і це тканина така прошита. Якісний, хороший. Є набагато гірші бувають. Тут у нас є ремінчик, який чіпляється на дозиметр, щоб зручно було на руку або повішати кудись його на стіну. Type-C кабель для зарядки. Є книжечка. Інструкція. Тут пару сторінок, я вам зразу покажу їх. Можете на паузу поставити, прочитати. Так, і от сам прилад. На фото він здається більшим, насправді він менший розміром. Я раніше думав, що він великий. І тут такий м'який матеріал. Приємний. Так, ну все, потужний замок. На замку така пластикова широка, зручна штука, щоб схватитися. Так, розмір приладу. Він насправді менший, ніж на фото всюди. На фото вживу він такий величезний, а він насправді, дивіться, розмір менше, ніж ладонь. От. Дуже маленький. А на фото, здається, такий величезний. Ну, давайте поміряємо. Розмір 65. Товщина, ну от давайте в цьому місці, де дисплей. 21,77. Тут ще менше, тут 18. А тут де ця прищепка 32-35. От. Прищепку не знаю, її можна зняти, напевно. Так, от є болтик. От сюди можна викрутити його. Ось так працює. Міцна. Без пружин, до речі, технологія придумали класно. Тут технологія на тому, що пластина згинається. От, дивіться. От. Оп. От з цієї сторони, дивіться. От, це під 90 градусів зігнута, згинає ту пластину, а вона впирається ось там і все. І тут ще є ось такий, щоб десь повішати його на якийсь ремішок, окреме кільце. І окреме кільце ось тут в пластиковому корпусі, ще одне на ремінчик. Сюди можна чіпити або туди, куди забажаєте. Так, USB захищений резиновою такою вставкою. От, трошечки випирає, але не сильно. Ну, щоб піддіти кнопки ось такі. В формі знаку радіації, але верх ногами чомусь так. От плівка захисна. Так, тут світлодіод. Ну, от дивіться, зі всіх сторін покажу вам. От, вмикаємо його. Так, якою кнопкою вмикається. Можливо, розряджений, до речі. Ні, верхня кнопка вмикається. От.
Затиснути вимикається. Дуже гучний звук. Так, можна от поріг поставити. Давайте так, 20 мікрорентген. Залишимо поріг. Послухаємо звук зараз сигналізації. Ну, от вам і все показало. Була сигналізація ніби. А яскравість дисплею. Ну, давайте. От, то було не на максимум, до речі. А тепер на максимум яскравість дисплею. Ну, досить яскравий. От звук чуємо клацання кожного гамма-кванта. Зараз давайте піднесемо джерело. Якесь. Ну, от B8, наприклад, від ДП5. Так, зараз.
Отак сигналка спрацьовує. Вже не зеленим, а червоним блимає. І голосно. Дуже голосно пищить. Це для краси оці сіточка ось тут. Динамік тільки тут, як бачите. От. Це закриваю, немає ефекту. Динамік тільки зліва. От, все впало. Давайте знову ще разок. Так, де в нього датчик там знаходиться. Ну от, все. Показав вам. Ну от, так. Так, ну все показав. Ще буде окремо пізніше відео. Проведу розборку, покажу все, що всередині. Ну все, всім пока. Да, кому по будь-яким питанням звертайтесь на наш сайт. От він. Atomscan.com.